А вы, кстати, хорошо смотритесь.
Так, що ми питання?
Ви казали, що... А, питання.
Да.
Кофе хочу випити. Ви столько слов говорите, а не Давайте.
Яку каву? А не пропонуйте нічого. Дивіться, ви не п'єте з молоком, а яке ж ви п'єте?
Давайте коргадо попробуем.
<laughs> Давай.
Скажите, пожалуйста, а локацию вы выбираете мне самостоятельно, либо ли я?
Так. Ні, ми вибираємо, 550 євро коштує пошук локації, ми це робимо за вас. Ви просто приїжджаєте на локацію, дивитесь, чи вона вам подобається, чи вона буде зручна, якщо там не ми обслуговуємо, по приїзду вас, бо тому що ви будете обслуговувати. Це коштує 550 євро. Це
А якщо в мене є моя локація?
Це буде коштувати рівно 0, це тільки буде коштувати 3999 євро і все. Ми приїжджаємо, встановлюємо обладнання на вашу локацію, підключаємо, тестимо каву і потім вже постійно даємо прибуток.
550 євро я плачу єдиноразово.
Якщо у вас немає локації, єдиноразово.
Єдиноразово.
Єдиноразово, так. Це логістика, доставка, встановлення і повністю гарантія на прибуток.
Слав, если я захочу купить кофейню, куда мне обращаться?
В шапочку профіля є контакти або в інстаграмі написати.
Мінімальна ціна какая?
Зв'яжемося. 3999 євро.